Ну, яка у вас ситуація, що взагалі збирається будувати?
Довідалися ми випадково про цю забудову. Тобто люди побачили, що тут стали підходити якісь пани з якимись планами, з якимись проектами на рахунок цієї ділянки. Значить, за ту ділянку вона, та прибудова вже закинені давно, тут вже не з'являється 10 років власник. Щонайменше 10 років. Потім почали сюди сходитися оці будівельники, і фактично ми мали розмову поки що не з власником, ані з замовником, а тільки з будівельниками. Тобто наші, значить, жителі будинку номер 13 і жителі будинку номер 19 ведуть опір тільки будівельникам. Значить, на вимогу вони нам показали, значить, встановлюється тут 4 або 5-поверхове офісне приміщення.
То ваші будинки можуть навіть не витримати.
То от, на наше запитання, по-перше, якщо тут всі власники, правда, то всі квартири приватизовані, та як і це є яка чиясь власність, значить мусили прийти до нас і провести громадське слухання.
Громадські слухання.
Ага, тобто їх не проводили.
Абсолютно, жодного навіть кроку, півкроку з того моменту не було зроблено. На нашу вимогу дати акт заключення про проведення <clears throat> обстеження фундаменту цього будинку, стіни цього будинку, ані протилежного будинку номер 19 нам показані не були. Будинок старий, особливо цей, 1938 року. Під час війни тут сюди в стінку і бомба попадала. Не було тої стіни ні на другому, ні на третьому поверсі, просто потім закладено. Значить, я так рахую, що власник мусив би підійти і трошки порозмовляти з мешканців. Ми не знаємо, хто власник. Йдуть чутки, що це депутат Була.
Ага.
Так.
А наскільки давно це планується, тобто будівництво, чи ви знаєте, чи ви...
Ну, тут почалося все, що ми довідалися, з 7 серпня. Перший раз, так, перший конкретний прихід цих забудовників.
Ага, цього року? Ага.
Забудовники Фірма «Квітка». То, що я вам можу сказати. Третій план того
Забудовника.
забудовника. В них то один, то інший. Тобто вони спокійно собі, дуже вдала гра термінами. Значить, вони апелюють тим, що це є реконструкція. Це не є ніяка реконструкція, я як навіть не будівельник можу своїм розумом до цього дійти. Раз повністю розбирається будинок, риється котлован, заливається подушка, ставляться сваї, це є що абсолютно нове будівництво.
Нове будівництво.
В документах в них звучить слово реконструкція.
Тут категорично всі проти того, щоб тут щось будували, бо вони хочуть на 40 квадратних метрах побувати 400 метрів. Хочуть вікна вивести сюди, сюди і туди. І приблизити нам залишити 6 метрів, вони так планують, що нам вистачить 4 метри від наших вікон до їхніх вікон. Кожен раз вони показують зовсім інакший план нам. От. І він нічого не може відповісти, і він відстоює той будівельник, відстоює директор тої ну, будівельної, на що він підписався, він відстоює свої інтереси, бо він хоче працювати і заробити гроші.
Я саме сказала. Будівельник, забудовник.
Ми то розуміємо, але нас та його позиція не влаштовує. Основний замовник сюди не з'явився, він мав прийти вчора, ми його всі чекали, зібрався дуже великий гурт народу, його не було. І на нас, як то кажуть, плюнули з високої колокольні. І так нас мали в одному місці, вибачте за таке.
Значить, як мене обурює найбільше це, так що тягнебоки кричать, що вони націоналісти, б'ються в груди кулаком в живіт, викрикують гасла Степана Бандери за народ, за демократію, за державу, а роблять все навпаки. Просто рейдерством займаються, викрадають собі маєтки, як збагатитися, як збудуватися, особисто для себе, особливо тягнебоки.
І ми на нас президента вже написали, в мене була така фінал аж.
Вони не є українці, тягнебоки. Я їх не називаю свобода, бо то є російське слово. У нас є воля, воля або смерть.
Я народ.
А я їх тягнебоківцями називаю. Просто тягнебоківцями.
Дякуємо вам за те, що сказали.
Так, просто.